Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні пропоную вам зустрітися знову з автором Галиною Малик. Вона для дітей написала безліч дитячих книжок. А про які історії і пригоди у лісі написала Галина Малик, сьогодні ви дізнаєтеся на уроці. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Ми починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ.
Go! Bin bin dong dong ring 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 ding ding dong dong bin bin ring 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 bin bin ring ding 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 ring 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 bin bin ring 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 bin bin ring dong dong ring ding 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 ding. Go! Bin bin ring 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 bin bin ring ding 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 ding. Go! Ring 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 bin bin ring ding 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 bin bin dong dong ring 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 ding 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 dong dong bom bom ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring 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 ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring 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 bin bin. Dong dong ring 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 ding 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 dong dong.
Din din dong dong dong. Ring ding ring ring ding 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 dong dong ding ding ding. Go! Din din dong dong dong. Ring ding ring ring ding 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 dong dong. Din din ring ding ring ding.
Ми продовжуємо наш урок. Попрацюємо із таблицею складів. Ви вже бачите знайомий знак метронома у правому верхньому куточку, адже це означає, що всі склади ми читаємо в ритмі. Ви можете читати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Читаємо склади зверху вниз стовпчиками. Готові? Ми розпочинаємо читати. Ак, ла, ал, ма, ам, на, ан. Ок, ло, ол, мо, ом, но, он. Ук, лу, ул, му, ум, ну, ун. Ик, ли, ил, ми, им, ни, ин. Ік, лі, іл, мі, ім, ні, ін. Ек, ле, ел, ме, ем, не, ен. Єк, лє, єл, нє, єм, нє, єн. Як, ля, лял, мя, ям, ня, ян. Юк, лю, юл, ню, юм, ню, юн. Чудова робота! Я знаю, що ви полюбляєте загадки і з радістю познайомитеся з новою загадкою. Ви можете прочитати її разом зі мною. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Скористайтеся паузою і подумайте, про що ця загадка. Впевнена, що ви здогадалися. Словом відгадкою буде слово ліс. Це дійсно так. Після зими, навесні в лісі з'являються молоденькі зелені листочки. Ліс оживає. Влітку в лісі прохолодно. Осінь дарує в лісі гриби, ягоди, а знову потім ліс засинає і навесні оживає. Пропоную вам пограти в наступну гру «Дешифрувальник». Для цього потрібно закреслити всі літери, які повторюються, потім визначити літери, які залишилися, і прочитати утворені слова. Тож, вперед! Ми закреслюємо всі літери в усіх рядочках букв.
Виділимо літери, які залишилися. Л, І, С, Л, І, С, Й, В, У, І, К, Й, О, Й. Чи склали ви слова? В першому рядочку, впевнена, ви прочитали слово ліс. В другому рядочку ви прочитали слово лісовик. А в третьому рядочку йой. Так, сьогодні ми познайомимося із лісовичком на ім'я Йой. А лісовички живуть у лісі. Але перш, щоб краще зрозуміти історію про лісовичка Йоя, ми познайомимося із новими і цікавими словами. Вуйко – це дядько по матері, тобто брат матері. Вуйко. Стріха – це солом'яне або очеретяне накриття хати. Солом'яний дах хати. Стріха. Хизуватися – це означає хвалитися. Волоцюга – це бродяга, шпарина – це щілина. Відпочинемо і попрацюємо із текстом про лісовичка Йоя.
Oh my god.
Ми продовжуємо наш урок. Ви вже знайомі з Галиною Малик, з дитячою письменницею із міста Бердянськ. Нещодавно вийшла нова книга письменниці «Вуйко Йой і Лишиня». Саме з цією історією ми сьогодні і познайомимося на уроці. Тож, займайте зручні місця і слухайте історію про Вуйка Йоя. На високій горі стояла хатка. Навколо ріс густий ліс. Хатка стояла на галявині. У хатці жив вуйко Йой. Його кликали так тому, що він любив йойкати. Вийде вранці на ганок і каже: «Йой, який гарний ранок!» А навколо справді гарно. Пташки щебечуть, струмочок дзюрчить, бджоли дзумчать, сонечко світить. Або знайде у лісі грибок і гукає: «Йой, який я грибок знайшов!» Аж той грибок сам запишається, у боки візьметься і носа задере. Вуйко Йой тоді його листочком прикриє, рости далі. А увечері вуйко Йой сідав на різьбленому ганочку своєї хатинки, сяде і дивиться на зорі. Подивиться, подивиться, потім втішно зітхне і скаже: «Йой, які ж у тому небі зорі гарні!» Зорі переливаються, мерехтять, наче до себе кличуть. А навколо тиша, тільки коники ніжно так сюрр, сюрр. У траві світлячки блимають, у лісі листя на деревах від вітерця тихо шелестить, а м'ята і чебрець так пахнуть, аж дух забиває. Вуйко Йой навіть бачив, якого кольору ті пахощі. М'ята пахла ніжно-салатово, липа – жовто, а чебрець мав запах червоний у чорну крапочку, як крильця у сонечка. Господарство у вуйка Йоя було невелике. Під стріхою звили собі гніздо дві горлички. Щоліта вони висиджували пташенят. Пташенята виростали і звивали собі інше гніздечко. А тата і мама горлички кожного року поверталися до старого гніздечка під стріхою вуйкової хатини.
Під підлогою біля печі жило мишеня, яке не хотіло вирости великим. Воно справді не хотіло вирости і стати великою мишею, тому навіть говорило про себе: «Я пішло, я сказало, я знайшло», мабуть, аби всі пам'ятали, що воно просто маленьке мишеня. Мишеня, яке не хотіло вирости великим, не завдавало вуйкові Йою клопоту. Воно часто надовго ходило в гості до своїх родичів. Родичі жили у лісі. Мишеня приносило від них гостинці, наприклад, ліщинові горішки чи або сушені суниці. Вуйко Йой любив мишеня, бо воно ніколи не втручалося, коли вуйко Йой починав сваритися. З ким? З тим, хто жив у великій шпарині за піччю. Ви спитаєте, хто ж там жив? Там жив цвіркун. Але про цвіркуна йтиметься окремо, бо саме той цвіркун завдавав вуйкові Йою чимало клопоту, коли жив за піччю. Ви спитаєте, а де ж він жив іще? А де завгодно, бо той цвіркун любив мандрувати. Поживе, поживе у шпаринці, поцвірінькає на своїй скрипочці зиму, а навесні тільки його й бачили. Встане вранці вуйко Йой, а лишині вже і слід прохолов. Не на заробітки подався. Вуйко Йой тоді сердиться. От волоцюга, навіть не попрощався. Ви вже зрозуміли, що цвіркуна того звали Лишиня. Хто і коли його так назвав, невідомо. Але у лісі і на галявині всі його так і кликали. Найбільше сердився вуйко Йой, коли Лишиня починав хизуватися своїми пригодами. Він сідав на лавці і казав вуйкові Йою і мишеняті, яке теж вилазило з нірки його послухати. Ви, старі трухляві пеньки, казав він, хоча мишеня це не могло стосуватися, бо воно було зовсім молоде. Що ви тут бачили? Три смереки й дві сосни. Пхе, ось я. Зачувши оте лишине ось я, вуйко Йой одразу червонів, як стигла суничка. Його борода настовбурчувалася. Він стискав кулаки і починав тупати ногами. Мишеня одразу шмигало до своєї нірки, а лишиня пірнав у свою шпаринку. Вони тихо сиділи там, аж поки вуйко Йой заспокоювався.
Тому лишині жодного разу не вдавалося розповісти про свої пригоди. Мабуть, він неправильно починав свої розповіді. А коли ставало тихо, мишеня вилазило знову, і всі троє пили чай із сушених суниць. А вуйко Йой розповідав казку. Мишеня, яке не хотіло вирости великим, усе на світі віддало б за казки, які розповідав вуйко Йой. Хто зна, може, мишеня саме тому й не хотіло вирости великим, бо боялося, що вуйко Йой перестане розказувати казки. Ось така історія відбулася у лісі. Продовження ви можете прочитати у казці про вуйка Йоя і лишиню. Якщо ви були уважними слухачами, то вуйко Йой задає вам такі питання. Звідки таке чудернацьке ім'я у головного героя повісті? Я можу помилятися, але мені здається, що вуйко Йой сумував у лісі. Чи міг вуйко Йой бачити пахощі? Для того, щоб краще ознайомитися із текстом, ми відпрацюємо спочатку слова, які будуть довгими за своїм розміром, тому ми їх навчимося читати швидко. Ви можете читати їх разом зі мною або самостійно, вимкнувши попередньо звук. Готові? Слова з'являються на екрані і швидко зникають, тому намагайтеся встигати читати. Ми розпочинаємо читання. Йойкати, щебечуть, дзюрчить, дзумчать, запишатися, ввечері, різьбленому, переливаються. Пропоную вам прочитати самостійно уривок повісті про вуйка Йоя. Цей уривочок називається «У лісі». Ви можете читати разом зі мною буксирчиком, намагаючись читати в моєму темпі, або читати самостійно, вимкнувши звук. Тож ми розпочинаємо читання. На високій горі стояла хатка. Навколо ріс густий ліс. Хатка стояла на галявині. У хатці жив вуйко Йой. Його звали так тому, що він любив йойкати. Вийде вранці на ганок і каже: «Йой, який гарний ранок!»
А навколо справді гарно. Пташки щебечуть, струмочок дзюрчить, бджоли дзумчать, сонечко світить. Або знайде в лісі грибок і гукає: «Йой, який я грибок знайшов!» Аж той грибок сам запишається, у боки візьметься й носа задере. А ввечері вуйко Йой сідав на різьбленому ганочку своєї хатинки. Сяде та й дивиться на зорі. Зорі переливаються, мерехтять, наче до себе кличуть, а навколо тиша. Тільки коники ніжно так сюрр, сюрр. У траві світлячки блимають, у лісі листя на деревах під вітерцем тихо шелестить, а м'ята і чебрець так пахнуть, аж дух захоплює. Вуйко Йой навіть бачив, якого кольору ті пахощі. М'ята пахла ніжно-салатово, липа – жовто, а чебрець мав запах червоний у чорну крапочку, мов крильця в сонечка. Господарство у вуйка Йоя було невелике. Під підлогою біля печі жило мишеня, яке казало про себе: «Я пішло, я сказало, я знайшло». Мабуть, аби всі пам'ятали, що воно просто маленьке мишеня. Ми прочитали з вами уривочок першого розділу повісті про вуйка Йоя. Якщо ви були уважними читачами, то ви зможете правильно обрати відповідь. Тож пограємо в гру «Так чи ні». На високій горі стояла хатка, так чи ні? Так. У хаті жив зайчик, так чи ні? Звичайно, ні. Яка буде правильна версія? У хаті жив вуйко Йой. Сяде і дивиться на озеро, так чи ні? Ні. Тому що сяде вуйко Йой і дивиться на зорі. М'ята пахла ніжно-салатово, так чи ні? Звісно, що так. Під підлогою біля печі жила жабка, так чи ні? Ну, звичайно, ні. Під підлогою біля печі жило мишеня.
Розгляньте наш вуйко Йой. Подумайте, які слова відповідають його характеру або як можна назвати вуйка Йоя. Він гномик, чи він господар, він лісник, лісовичок, подорожній чи чоловік. Вуйка Йоя ми можемо назвати і лісовичком, і господарем, адже дійсно він жив в лісі і був господарем ліса. Ми прочитали з вами історію про вуйка Йоя і в цьому тексті почули такий вислів «аж дух забиває». Як ви думаєте, це означає не вистачає повітря під час бігу? Можливо, це слово, словосполучення означає щось дуже сильно пахне, чи це не дає змоги дихати? Сподіваюся, що ви правильно зрозуміли. Словосполучення «аж дух забиває» це означає дуже сильно пахне. Продовжимо наш урок грою. Знайдіть правильну відповідь. Хатка вуйка Йоя стояла біля синьої річки, на високій горі чи у маленькому селі? Звісно, хатка стояла на високій горі. Наступне питання. Дядька звали Йой, тому що він сам себе так назвав, він любив тварин, він любив йойкати. Сподіваюся, ви обрали правильну відповідь. Його назвали так, тому що він любив йойкати. Що було навколо хатки? Густий ліс, фруктовий сад чи гори? Сподіваюся, ви обрали правильну відповідь. Навколо хатки був густий ліс. Господарство в Йоя було велике, багате, звісно, багате. Чи невелике? Невелике. Що робив Йой, коли знайшов грибок? Зірвав та засмажив, накрив листочком, щоб ріс далі, чи пригостив грибочком їжачка?
Сподіваюся, ви обрали правильну відповідь. Перевіримо. Коли вуйко Йой знайшов грибочок, він накрив його листочком, щоб ріс далі. А що робив увечері вуйко Йой? Дивився на зорі, готував вечерю чи співав пісні? Ну, звісно, ввечері вуйко Йой сідав на свій різьблений ганок і дивився на зорі. Чудова робота! Наш урок завершено. Я вдячна вам за роботу. Пропоную ще раз повернутися до нашого тексту «У лісі» автора Галини Малик, прочитати ще раз для себе та поділитися цим текстом з іншими людьми, прочитати матусі, татові, братику чи сестричці. Сподіваюся, їм теж буде цікаво познайомитися з добрим лісовичком Йоєм. А ви оцініть свою роботу на уроці, обравши відповідну цеглинку Лего. Якщо ви обираєте блакитну, це мене влаштовує моя робота. Помаранчева цеглинка означає, що зроблено кілька помилок. Синя цеглинка означає, що ви працюєте добре. Червона сигналізує, що вам потрібна ще допомога. Жовта говорить про те, що ви можете працювати краще, а зелена – ви виконали всі завдання і для вас це не викликало труднощів. Ми зустрінемося на наступному уроці. Нехай вам щастить!